Бачити сьогодні в нашому залі і громадськість Приірпіння, і підприємців, і колег-науковців. Я хотів би зазначити, що тут дійсно повинен відбутися змістовний діалог. Мене Уляна Володимирівна запросила виступити в цьому е, заході, оскільки в мене термін теж до трьох годин, я попросив трошки, може, попередньо виступити. Хотілося б зазначити наступне, що я надіюся, що цей захід стане початком більш детального діалогу і співпраці з нашими науковими підрозділами університету. Зокрема, тут і присутні працівники науковці науково-дослідного центру проблем оподаткування, з якими ви можете більш тісно працювати. Я, власне, мене громадськість Приірпіння знає як громадського діяча, насправді я працюю в інституті післядипломної освіти, і хотілося б підприємцям порекомендувати, пропонувати ті, ті лекції, ті курси, ті семінари, які можуть бути для вас корисними, особливо в цей перехідний етап модернізації податкової системи України, такий складний період. Ми проводимо підвищення працівників податкової сфери, і до нас приїжджають експерти, працівники центрального рівня. Вони відповідають на питання працівників інспекції. Тим більше їм буде цікаво поспілкуватися з підприємцями. Ми можемо дійсно на, в нашому регіоні таки створити пілотний майданчик для діалогу суспільства із державною владою стосовно проблем оподаткування і інших питань, питань державного управління. Я б сказав, що висвітлю деякі нюанси реформування податкової системи, тому що на сьогоднішній день, очевидно, ви знаєте, одинадцятого серпня Кабінет міністрів висвітлив свою концепцію модернізації. І ті питання єдиного внеску, зарплатні питання, я можу коротко їх висвітлити, деякі пропозиції стосовно всього іншого питання, які стосуються нашого круглого столу. Отже, якщо ви не знаєте, то скорочення податків і зборів планується з двадцяти двох до дев'яти податків. Тобто це вже нібито прогрес. Я буду робити деякі коментарі, хоча це будуть неофіційні коментарі, оскільки я не представляю розробників, але буду посилатися на експертів, які коментують ці пропозиції. Отже, скорочення кількості податків і зборів скасовуються. Збір за впровадження деяких видів підприємницької діяльності, ті, які сплачували сто двадцять три тисячі платників. Збір у вигляді цільової надбавки до діючого тарифу на природний газ, рентна плата та транспортування нафти, збір за місця для паркування, туристичний збір, збір на розвиток виноградарства.
Але експерти замічають таку тенденцію, що це скорочення виливається в об'єднання їх в більш такі крупні податки. Наприклад, акцизний податок, збір за першу реєстрацію, екологічний податок, збір у вигляді цільової надбавки, вони інтегруються в акцизний податок. Тобто, по суті, податкове навантаження не зменшується. Теж можна говорити про екологічний податок, в якому інтегрується екологічний податок, збір за спеціальне використання лісових ресурсів. Із двох роблять один, укрупняють, податків стає менше, але податкове навантаження на бізнес не зменшується. Далі, плата за користування надрами, збір за користування радіочастотами, збір за спеціальне використання води інтегруються в рентну плату. Також укрупнення йде податків. Податок на нерухоме майно інтегрує податок на, на нерухоме майно власне і плата за землю. Єдиний податок інтегрує єдиний податок і фіксований сільськогосподарський податок. Тобто ми бачимо оцю кількість платежів інтегрується в п'ять податків. Ми бачимо кількісне зменшення, але не зменшення податкового навантаження на бізнес. Ну і такі нюанси можна назвати по іншим питанням. Ну, по-перше, планується зменшення так званої кількість, кількість податкових різниць. Це, по суті, проблема е, бухгалтерського обліку і податкового обліку. Це питання таке досить тонке, його тут ми не будемо висвітлювати, але пропонується зменшити їх з сорока дев'яти до трьох, це позитив, але наскільки він буде реалізований, невідомо. І особливе таке питання, яке всіх завжди хвилює, це питання реформування зарплатних податків в Україні. Ця концепція, вона, по суті, є на сайтах і податкової, на сьогоднішній день це Державна фіскальна служба. Ми на сьогоднішній день Національний університет Державної податкової служби, вже існує Державна фіскальна служба, очевидно, буде деякі зміни, але ми на сьогодні поки що в такому статусі. Отже, що стосується єдиного соціального внеску, тут дається, в цій концепції дається статистика, в якій Україна має найбільше загальне податкове навантаження, яке в півтора рази більше середнього по Європі. Тобто, якщо у нас це п'ятдесят чотири цілих п'ять десятих відсотків, то в середній по Європі це у нас тридцять шість цілих одна десята відсоток, найменше Мальта і так далі. Тобто питання, от сьогодні вже виступаючи ставив, як зменшити соціальний внесок. На жаль, ця концепція, яка висвітлена на сайтах, вона не враховує розробки і пропозиції робочих груп громадськості. Були створені багато робочих груп, які працювали над цими пропозиціями, і вони не враховані зменшення єдиного соціального внеску до вісімнадцяти відсотків, те, що ви пропонували. На сьогоднішній день концепція пропонує декілька моделей цього внеску, але він далекий якої Того значення, яке ви пропонуєте. Такі моделі є у цій концепції, ви з ними можете познайомитись. В ній акцентується увага на тому, що в Україні більше сімдесяти відсотків працюючих одержують доходи нижче трьох мінімальних заробітних плат. Доходи цих платників становлять більше п'ятдесяти відсотків всіх зарплатних доходів. Відповідно, є така ця проблема, яку потрібно вирішувати. І даються детальні моделі, в якій даються різні ставки цього єдиного соціального внеску. Але він далекий від тієї суми, яку ви пропонуєте. Наприклад, фіксована сума пропонує, одна перша модель пропонує тридцять сім відсотків на, е, значить, е, за ставкою тридцять сім відсотків розміру мінімальної заробітної плати і дев'ятнадцять відсотків на суму заробітної плати, що перевищує розмір мінімальної заробітної плати, на всю іншу суму заробітної плати. І утримання Є С В заробітної плати за ставкою три цілих шість десятих відсотка. І вказуються приклади, що зменшення, відповідно, дійсно до бюджету будуть на сорок-сорок п'ять мільярдів гривень. Тобто є проблема, яка говорить про те, що повинні бути компенсатори втрат до бюджету. Зменшення цієї ставки може бути привести до зменшення бюджету.
На начальному періоді.
Да. І завжди потрібно розуміти, що будь-які зміни в податковій системі, в системі податків, вони не є миттєвими. Є перехідні процеси, вони науковцями трактуються від двох до півроку, а деяким навіть до року, коли спрацюють на позитив. Тому дійсно потрібні на цей період компенсатори, які компенсують зменшення до бюджету. Ну і я, власне кажучи, ці матеріали залишаю робочому нашому органу, робочій групі, яка буде. Я, власне, висновки і пропозиції, які хотів вам озвучити, це те, що я в своїй науковій роботі займаюся якраз аналізом ефективності податкових інспекцій, показниками і ефективністю. І в свій час, коли працював науковим консультантом в ще в той час Державна податкова служба України, два роки, десятий одинадцятий, ми якраз працювали над цією проблемою. Ви знаєте, що в Європі один із найбільш таких показових показників ефективності податкових служб – це просто відношення затрат на утримання податкових органів до надходжень, яка вона адмініструє. І от в Європі, в світі приблизно це один відсоток, тобто сто доларів адміністрованих надходжень до бюджету коштують один долар. Так? У нас це приблизно в два-три рази більша сума. Тобто у нас податкове адміністрування в два-три рази менш економічно ефективне.
Аналізи показують, що дійсно, якщо подивитися на валову додану вартість, яка припадає на одну особу, то в нас неоподаткованого валової доданої вартості приблизно до десяти тисяч на одну особу в Україні. Тобто є тіньові обороти, які потрібно виводити із тіні. І ми прийшли до висновку. Власне кажучи, це ті пропозиції, які я хотів би запропонувати до рішення, це те, що е, от, підприємці Приірпіння проводять цей круглий стіл, я надіюсь, він буде регулярний. Ми повинні за-, проініціювати створення е, саме незалежного громадського моніторингу соціально-економічного розвитку регіонів, тому що всі громадські ради при всіх міністерствах, вони є дорадчими органами виконавчих органів, вони все ж являються управляємими і залежними. Підприємці Приірпіння повинні створити на базі власних громадських організацій, які є в регіонах, такий інтелектуальний центр, який зможе залучити науковців, громадськість для аналізу саме соціально-економічного розвитку, тому що незалежний аналіз ефективності, він буде давати можливість порівнювати регулюючу і стимулюючу функцію податків. В одному регіоні чомусь податок може спрацювати, в іншому може не спрацювати. Досвідом потрібно обмінюватись. Такі напрацювання є, власне, і в мене, тому я пропоную зініціювати такий загальнодержавний проєкт громадського моніторингу соціально-економічного розвитку регіонів, до якого долучити науковців до податкової сфери, експертів з аналітики і на громадських засадах абсолютно незалежно, з підтримкою підприємців, такий проєкт реалізувати для того, щоб громадськість на місцях, це повинні бути відкриті проєкти, веб, веб-портали, веб-сайти, на яких, на основі яких громадськість має, буде мати доступ до цієї інформації і оцінювати ефективність місцевої виконавчої влади в порівнянні з усіма регіонами. Такі напрацювання є. Власне, у мене все. Дякую за увагу.
Дякую, Олександр Володимирович.